Спинив Льоху.
А тепер що?
Трукамчика не забудьте.
Что-что?
Трукамчика візьміть з собою.
Да-да.
Ну що да-да, чого ви йдете туди без трукамчика?
Візьму. Обязательно.
О Д нуль п'ять шістдесят дев'ять.
Добрый день.
Добре. Інспектор, підходьте, не стісняйтесь. Ні, та ні.
Какие документы?
Ну.
Нету документов и никогда не будет.
В смысле?
Правильно.
Це не смішно, інспектор.
Вы являетесь э, журналистом? Предъявите, пожалуйста, посвідчення журналиста.
А зачем вам жезл?
А?
Зачем вам жезл?
В смысле?
Ну, за жезл.
Останавливать машину.
И все? Я думал, бабки зарабатывать. Вы говорите, машины останавливать.
Не в, не в курсе.
Не в курсе?
Да.
А що?
Вы взятки брали
Вы
А що?
когда-то?
являетесь, вы являетесь журналистом?
Ні. А що, я не маю права фіксувати?
Нет.
А що мені забороняє?
Ну, если вы являетесь журналистом, пожалуйста, снимайте.
Ні, я не являюсь журналістом.
Алло, ну что мы будем делать?
Ну, так вы...
Что за беспричинная остановка, я не могу понять.
Є у вас перевищення швидкості?
Какую швидкість?
Скільки там? Сколько там?
сто тридцять два, попередження.
Попередження? А що це?
Конечно.
За, за таке порушення немає попередження.
Е, TruCAM є е, функція, в ньому є е, определенні параметри від і до.
Ну.
О. Якщо сто тридцять чотири, дозволяється ще, тому що є процент. Знаєте таке?
Да.
Ну, сто тридцять два, ні, чотири.
шість, шість, шість. Ну, це якщо сто тридцять, то шість. А якщо дев'яносто сім, тоді ми.
сто тридцять чотири ще можна.
Вы понимаете, что позволяется тут только...
сто тридцять чотири. Тоді, тоді вже більше як сто тридцять чотири, тоді вже йде порушення і фіксується в протокол.
А позв... позволяется тут только сто десять. Вы понимаете, что позволяется...
А сто тридцять два попереджає.
Я перенаберу. Вы понимаете, что позволяется сто десять. И вот этот процент похибки TruCAM, он заложен в плюс двадцать километров.
Да. Е, а ні, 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 ні.
А вы начинаете сейчас придумывать, что уже до ста двадцати, до ста тридцати еще плюсуется процент похибки TruCAM.
Перевищення, перевищення швидкості згідно статті сто двадцять другої частині першої фіксується, якщо перевищив водій більше як на двадцять кілометрів.
Ну,
От. Ви рухалися. Якщо ви...
так вот эти двадцать километров я вам объясняю. И вложена вже похибка категорія, яка може бути, да.
Да?
Понимаете? А ви придумуєте якусь херню.
Хорошо.
Сколько вы денег платите, щоб вас ставили на трасу Київ-Одеса, скажіть?
Денег платят?
Да.
За що?
Ну за то, щоб вам нормально
Лакомий
Нам,
давали, з
кусочок.
нам, е, нам е, платять зарплату.
трукамом жили. Сколько? Дві тисячі?
Як, як би не було, якщо ви знаєте, скільки платять, будь ласка.
А що, а в нову поліцію йдете?
А я ж.
Да? Подали анкету?
Ще, ще мало, ще мало старих хлібів треба ще заробляти.
Хорошо, щасливо.
Що щасливо? Що ви робите?
А документи що, не будемо перевіряти в людини?
Да Дима, у мене їх не було ніколи.
А?
Куда документ, якщо вашого немає?
Мої?
Ну ви ж сказали, що ви являєтесь журналістом.
Та
І
Он сказал,
я.
що?
что не является журналистом.
А я говорю, що я президент України.
Ні, изначально, изначально він казав, що він являється журналістом.
І що далі?
Він вас обманув.
Я ще й папа римський, і вообще.
Он вам розказати може, що на вербі груша росте.
Все може бути.
То він такий.
Ви мені скажіть, яким законом забороняється, якщо я не журналіст, фіксувати? Щоб я знав собі.
Сейчас вам скажу.
А ну.
Ну скажи.
Дима, поехали.
Щоб я знав. Та ні, ну я ж, може, щось я не знаю.
Ну ви ж препятствуєте е, працівникам міліції.
В смислі?
А?
В смислі препятствия?
Ну ви своїми діями. Ви, мож, ви можете знімати дорогу, ну не як е, працівника міліції.
Якими? А що?
А?
Що мені це забороняє? Я ж вас питаю, щоб я знав.
Згідно е, Конституції України, а саме сімнадцять дроб три. Почитайте, будь ласка, препятствия работникам є.
сімнадцять дроб три там немає такого. Ну і що там написано? Згідно вісімнадцять дроб чотири я маю право вас фіксувати.
Якщо працівник міліції якісь неправомірні дії використовує до е, водія,
Інспектор, це якщо проти вас використовують, то ви маєте право фіксувати.
а ми, а ми.
Ви не путайте. Грішне з праведним. Добре, ми поїхали, бо нема часу.